Це була наша мрія, так як я є батько хлопця вже з аутизмом. І за підтримки в дві тисячі двадцятому році ми змогли якраз запустити цей будинок підтриманого проживання.
Тут е, у нас є і самі учасники підтриманого проживання, тому що е, ми, коли готували е, захід, ми думали про те, що нам потрібні додатково волонтери, хто буде допомагати, підстраховувати. А потім думаємо, ну в нас же ж прекрасна є команда хлопців, які впораються, які е, знають, що їм можна довірити завдання. У дві тисячі двадцять третьому році до нас дуже зверталися батьки дітей е, молодшого віку, тобто вже ще до вісімнадцяти років, і питалися про те, як можливо якогось типу такого програми робити саме для їх дітей. За підтримку ЮНІСЕФ ми зробили такий декількомісячний пробний проект для підлітків. Ви знаєте, неймовірний був ефект, ми зрозуміли, наскільки це необхідно. Батьки ділилися тим, як діти змінюються вдома. І ми будували програму, теж колеги трішечки будуть доповнювати, на основі фактично програми, яку мають хлопці в підтриманому проживанні, але це, ну, зрозуміло, трошечки інший там формат, тому що це діти, інші завдання, інші цілі. І основна ціль, як ми зрозуміли з цього напрямку, це все ж таки формування тих груп підлітків, та, які вже там діти, а потім будуть дорослі, які зможуть перейти потім поступово в послугу підтриманого проживання. Але це таке складнюще запитання, над яким нам ще потрібно буде працювати всім разом.